Сьогодні ми поговоримо про двох відомих, але дуже суперечливих істориків українського походження – Пола Роберта Магочі та Джона Пола Химку. У своїх роботах вони намагаються переглянути традиційний підхід до української історії, що по-різному сприймається як, власне, в Україні, так і в діаспорному середовищі. Пол Роберт Магочі – американо-канадський історик із корінням у Закарпатті. Його кар'єра почалась у Гарвардському університеті, де він досліджував історію Галичини XIX століття. Він став першим головним редактором Гарвардського журналу українських студій і автором важливих праць «Історія України, земля та її народи». Особливістю Магочі є його інклюзивний підхід. У своїх працях він описує не лише українців, а й інші етнічні групи, які жили на території сучасної України. Його роботи, такі як «Історичний атлас» або «Дерев'яні церкви в Карпатах», здобули визнання як на міжнародному рівні, так і, власне, в Україні. Водночас Магочі був активним прихильником карпато-русинської ідентичності. У 1979 році він заснував Центр карпато-русинських досліджень у США, а з 2005 по 2009 рік очолював Світовий конгрес русинів. Магочі та його колеги вважали карпато-русинів окремим народом зі своєю мовою та культурою, що викликає суперечки серед українських істориків. Деякі з них, як от Любомир Белей, звинувачували його у спробах фрагментації української ідентичності, а також сепаратизму. Загалом Магочі є досить популярним як в Україні, так і на світовій арені, але все ще вважається дуже специфічним через свої спроби переглянути історію та визнати карпато-русинів народом, що є проявом сепаратизму як культурного, так і часто територіального. Колега Магочі Джон Пол Химка виходець із Галичини, який пройшов науковий шлях від марксиста до постмодерніста. Його праці охоплюють складні теми, як от Холокост, діяльність ОУН та УПА. Найбільш суперечливою стала його стаття про антисемітські публікації в українській пресі під час нацистської окупації, що викликало критику з боку діаспори та українських науковців. Однак Химка також є автором фундаментальних досліджень, наприклад, його книга «Галицькі селяни та український національний рух» детально аналізує роль греко-католицької церкви у формуванні національної ідентичності. Інша робота «Іконографія страшного суду у Карпатах» розкриває синтез релігійних та мистецьких впливів у регіоні. Попри критику, його дослідження допомагають глибше розуміти складність історичних процесів Західної України, але все ще залишається полем для розбрату, чим часто користуються росіяни та інші ненависники України. Пол Роберт Магочі та Джон Пол Химка – яскраві приклади того, як історичні дослідження можуть бути полем для наукових дискусій та суперечок, а також виходити за їх межі. Їхні праці не лише проливають світло на маловідомі сторінки української історії, а й змушують нас ставити нові запитання про ідентичність, культуру та взаємозв'язки народів. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Американістика та Європейські студії, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!